Перший ряд сіточки просторової основної плити. Так, і другий ряд буде знаходитись от приблизно от на оцьому рівні висоти, тому що товщина бетону, який буде заливатися, це під цю точку. І от до цієї, на цьому рівні приблизно будемо орієнтувати, та що приблизно, точно будемо орієнтувати верхній шар арматури, ну, він же буде з вісімки. Хоча тут, як бачите, все якби з залишків і так, тому що є дванадцятка, а є восьмерочка, от одна затисалася, а вон ще одну я бачу восьмерочку, от ще одна тонша. Ну, але це таке, це вже не так страшно, воно буде все одно тримати і роботу свою буде виконувати. Сьогодні пролиємо трошки ще в площину. В жодному разі не можна ділити отак в один день, тільки отак, от такими шарами можна розділяти. Тому сьогодні ще трошки пролиємо по горизонту, не доходячи до основної сітки, тому що сітка має бути схована і втоплена в один момент. І це те, що будемо робити. Ну, плюс, звичайно, що бачите, що не вистачає опалубки, тому це також чекатиме наступного етапу, наступних якихось робочих днів. Отак виглядає весь процес. Не знаю, чи я буду це все ліпити в довге відео, можливо, шматочками, але в коротких точно вся історія буде.